Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до свят та буднів. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму. Цей вітамінний коктейль обов'язково стане у пригоді вам та вашій сім'ї, коли прийдуть холоди та морози. Для приготування нам потрібно взяти будь-який гарбуз, зелений, помаранчевий, але найкращий вибір – мускатий або масляний гарбуз. Цей сорт ще називають батернат. М'якоть у такого гарбуза солодка, м'яка, кремова на смак та трохи масляниста. Для приготовлення нашої страви це найкращий з варіантів.